Легкий та мобільний багі передали військовим двісті десятого батальйону сто двадцятої бригади. З його допомогою з поля бою евакуйовуватимуть поранених.
Його особливість в тому, що в нього незалежна підвіска кожного колеса. Він легко долає перешкоди, він компактний, маневрований, низький, в нього важко попадати. І саме основне, ну, навіть F P V-дрон йому важко попасти в таку машину.
Також з допомогою багі бійці зможуть доставляти боєприпаси та продовольство на передову. Транспорт виготовили вінницькі комунальники зі старих, але робочих автівок.
Це саме практика наших комунальних підприємств, які опрацювали ті е, запити, які були від наших військових, і, звичайно, е, дослухались до тих пропозицій, які вже можна удосконалювати, і зробили е, такі багі для е, самих гарячих точок, е, для наших захисників і захисниць.
Ми залучаємо і громадськість, ми залучаємо громадські організації, і наш гуманітарний штаб, і коштами, і, можливо, у когось є якісь автомобілі. Всім цим наша громада долучається.
Цей багі допомагатиме захисникам виконувати завдання на запорізькому напрямку. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.